Слава Україні! Голова Ес Бе У – Герой України. Рада ратифікувала угоду про корисні копалини. Європарламент ухвалив резолюцію про повернення депортованих Росією українських дітей. Понад один мільярд гривень військового збору на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин. Президент України Володимир Зеленський присвоїв главі Служби безпеки України Василю Малюку звання Герой України. Як зазначено у документі, Малюк був удостоєний звання Героя України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Верховна Рада України ратифікувала угоду про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Угода передбачає створення інвестиційного фонду, де Україна зберігає контроль над ресурсами. триста тридцять вісім нардепів проголосували за. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що в основі угоди лежать п'ять ключових принципів. Рівноправність. Фонд створюється на засадах п'ятдесят на п'ятдесят, й обидві сторони мають рівне право голосу. Збереження контролю, тобто Україна зберігає повний контроль над надрами, інфраструктурою та природними ресурсами. Угода не передбачає жодних боргових зобов'язань. Гарантовані інвестори та покупці. Фонд інвестуватиме в проєкти та буде гарантувати комерційні закупівлі продукції на умовах «бери або плати». Та узгодженість з євроінтеграційним курсом, тобто угода не становитиме перепони для набуття Україною членства в Є С. Без повернення викрадених дітей жодної справжньої мирної угоди, заявив Європарламент. Європейський парламент ухвалив резолюцію щодо маленьких українців, незаконно депортованих Росією. У ній, зокрема, засуджують Росію та Білорусь як співучасницю злочину, закликають покарати винних та вимагають негайно розкрити інформацію про всіх депортованих дітей, аби повернути їх додому. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. На щиті до Шепетівки повертається захисник, якого вважали зниклим безвісти. шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи батьківщину на Донецькому напрямку, загинув старший солдат Іщенко Андрій Іванович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Прощання із Андрієм відбудеться завтра, дев'ятого травня, о тринадцятій годині на площі імені Тараса Шевченка. Поховають воїна на кладовищі села Коханівка Шепетівського району. Йому навіки тридцять три роки. дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
З початку року платники Хмельниччини перерахували до держбюджету один мільярд сто мільйонів гривень військового збору, на вісімсот шістнадцять мільйонів двісті тисяч гривень більше, ніж торік. Про це повідомили в Державній податковій службі у Хмельницькій області. У службі зазначили, що з першого грудня минулого року набрав чинності закон, який вніс зміни до податкового кодексу і підвищив ставку військового збору до п'яти відсотків для більшості платників. Для окремих категорій вона залишається на рівні півтора відсотки. Таке рішення ухвалили, аби збільшити фінансування безпеки та оборони країни в умовах війни. На Хмельниччині відбувся прем'єрний показ стрічки «Хвилі Бакоти». Це документальний фільм виробництва суспільного мовлення. Його презентували у Старій Ушиці на Кам'янеччині. Це фільм про історію затоплених сіл. Автори зазначають, що в документальній стрічці використані архівні кадри, зокрема із будівництва ГЕС. Допрем'єрний показ фільму відбувся до сорок п'ятої річниці затоплення сіл на Дністрі у Староушицькому центральному будинку культури. Також відбулася зустріч місцевих мешканців та творчої групи фільму. Прем'єрний показ фільму відбудеться у суботу, сімнадцятого травня о двадцять другій годині на першому каналі Суспільного. У Хмельницькій області та у місті Хмельницький вночі дев'ятого та десятого травня очікуються заморозки. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Дякуємо за вашу увагу та довіру. Бажаємо вам мирного та спокійного вечора. Побачимось завтра.